Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про чинники стресу і про те, як вижити в екстремальних ситуаціях. Що ж таке чинники стресу? Людина може опинитися в різних екстремальних умовах. Екстремальними їх називають тому, що вони можуть завдати людині фізичної або психологічної шкоди. Можуть також загрожувати здоров'ю і життю. Що це може бути? Пожежі, повені, землетруси, бурі, грози, аварії, війна. Все це екстремальні ситуації. Екстремальною може бути ситуація, коли людина заблукала в лісі або в чужому місті, стала жертвою нападу хуліганів, злочинців або несподівано для самої себе занедужала. В екстремальній ситуації людині погано. Вона може відчувати страх, тривогу, біль, перевтому. У неї може виникнути відчуття самітності, безвиході, зневіри в те, що вона впорається саме з цією ситуацією. Нарешті, екстремальна ситуація може бути пов'язана з відчуттям голоду, холоду або спраги. Ми розмовляли з вами про таку емоцію, як страх. І ми з вами навіть сперечалися, страх – це добре чи це погано. І вияснили, що страх – це захисна реакція організму. Він повідомляє нам про небезпеку. Але якщо ми підкоряємося йому, то він починає нам заважати. Страх посилюється, якщо людина не може знайти виходу із ситуації, яка склалася. Стан страху заважає думати, розв'язувати проблему. Отож треба витрачати сили не на страх, а на пошуки виходу з екстремальної ситуації. Біль так само повідомляє нам про небезпеку. Біль попереджає про те, що в організмі щось не так, щось треба скоригувати, якось так зробити свої дії, щоб не завдати йому ще більшої шкоди. Але не треба підкорятися болю. В екстремальній ситуації слід перетерпіти біль для того, щоб урятуватися. Перевтома виникає в результаті надмірних зусиль і напруги. Можливо, слід відпочити. І тоді можна здійснити заплановане. Не забувайте, що впевненість у перемозі – це половина перемоги. Зневіра у власних силах заважає людині боротися і перемагати.
Які ж чинники виживання в екстремальних ситуаціях? Ну, перш за все, це готовність діяти, сила волі, колективізм, вміння діяти спільно з людьми, які є поруч. В екстремальних ситуаціях виживає той, хто може заспокоїтися, вгамувати емоції, обміркувати свої подальші дії, готовий активно діяти, використовуючи всі свої знання, уміння, навички й сили, має високу самооцінку, упевненість в успіхові, силу волі. А також та людина, яка готова допомагати тим, які опинилися поруч із ним. Ще однією важливою складовою є позитивне мислення. Ви думали над тим, що наші думки суттєво впливають на наше життя? Позитивне мислення і позитивні емоції є джерелом впевненості людини, впевненості в собі і адекватної самооцінки. Навпаки, негативне мислення, негативні емоції призводять до протилежного, тобто невпевненості в собі та заниженої самооцінки. Позитивно мислити значить думати так. Я обов'язково вирішу цю проблему. Мені щастить. У мене достатньо бажання і волі, щоб це зробити. Я зумію, зможу, у мене вийде. Я впевнений або впевнена в собі. Негативно мислити значить думати так. Ха, у мене нічого не вийде. Ой, не варто й братися за це. У мене мало сил і можливостей. Я невдаха. Мені обов'язково щось завадить. У мене погані передчуття. Ось що значить мислити негативно. Позитивне мислення не дається нам від народження. Треба навчитися позитивно мислити, причому в будь-якій ситуації. Наприклад, ви брали участь у змаганні із стрибків у висоту і посіли останнє місце. Що в цьому хорошого? Та багато. По-перше, ви брали участь. І це добре, тому що ви стрибали, відчували свої вміння і просто раділи руху. Пам'ятаєте відомий девіз? Головне не перемога, головне участь. Ну, а по-друге, ви набули досвіду змагань. Висновок. Людина може опинитися в екстремальних умовах. Ці умови можуть загрожувати її життю і здоров'ю. Людина мусить уміти долати свій страх і діяти таким чином, щоб захистити себе. У цьому людині допомагає позитивне мислення, упевненість в своїх силах та життєвий досвід.
Війна. Вона виснажує нас як фізично, так і психологічно. Попри те, що наша психіка здатна адаптуватись під будь-які складнощі, кожен день бойових дій у рідній країні пережити надзвичайно складно. У цей непростий час варто підтримувати себе, рідних та близьких. Це життєво необхідно для того, щоб зберегти здоров'я фізичне та психологічне. Як же піклуватися про себе в складні часи? Ну, думаю, треба робити приємне для тіла думок, спорт, сон, здорове харчування, зрозуміти свої почуття та почати говорити про них вголос. Використовуйте дихальні вправи. Уникайте нездорових шляхів боротьби зі стресом. Це такі шляхи, як паління або алкоголь. Досліджуйте. Залишайтесь на зв'язку з близькими людьми. Шукайте позитив та привид для вдячності. Поговоріть з тим, кому довіряєте – другом, психологом чи спеціалістом анонімної лінії підтримки. Будьте добрим до себе, і ви впораєтеся з усім. А зараз я вам пропоную невеличку вправу на формування позитивної і адекватної самооцінки. Спробуйте розв'язати таку головоломку. Візьміть 6 сірників і побудуйте з них 4 рівнобедрені трикутники. При якому варіанті їх розташування це можливо? На розв'язання цієї головоломки ви можете витратити тільки 6 хвилин. Отож, будь ласка, засічіть час і спробуйте вирішити цю головоломку. Про результати вашої роботи напишіть мені в нашому електронному щоденнику. Ну і зараз ми підведемо коротенький підсумок цієї вправи. Давайте так, незалежно від того, розв'язали ви головоломку чи ні, дайте собі позитивну, адекватну самооцінку, вибираючи із запропонованих варіантів самооцінки. Ви можете сказати, я молодець, бо розв'язав цю головоломку. І, звичайно, не вибирати те, що занижує вашу самооцінку і не є варіантом позитивного мислення. Отож, обіймайте один одного частіше, міцніше, тепліше і від душі. Це так важливо. Зберігайте спокій та любіть нашу неньку Україну. До наступних зустрічей. До побачення!